Привіт! Точніше, ола всім тим, хто любить, дивиться і слідкує за дитячим Євробаченням. Вже зовсім скоро наша делегація вирушає до Мадриду, а 16 листопада 17 учасників будуть змагатися за той один омріяний трофей. Тому гайда знайомитись із цьогорічними конкурсантами. Я Аня Тульєва. Погнали! Розпочнемо із країни-господарки Іспанії. Після тогорічного успіху за топ-3 змагатиметься цього року Хлої Делла Росса. Ця юна артистка має у своєму доробку багато власних пісень, багато виступів на різних фестивалях Іспанії, а популярність її розпочалася із того, що вона записувала кавери і її репостили різні зірки. На сцені дитячого Євробачення Хлоя заспіває пісню «Como la Lola», а сама пісня відсилає нас до справжньої іспанської легенди фламенко Лоли Флорес. Також у приспіві співачка знайомить нас із своїми улюбленими зірками, такими як Тейлор Свіфт, Шакіра, Аня Тульєва, Кароль Джі, Розалія та інші. З цим танцювальним треком Хлої запалюватиме на сцені у Мадриді, а поки пропоную його послухати.
Como la lo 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 la, como la lo la lo la.
На черзі країна, яка за останні 5 років тричі перемагала на дитячому Євробаченні. Ба більше, торік вони взагалі приймали конкурс і перемогли знову. Отже, цього року на Євробачення Франція відправляє 14-річного Тітуана. А хлопець вірить, що його пісня та 100 тисяч підписників допоможуть у конкурсі. А от перші поціновувачі Тітуана з'явились, коли він почав також публікувати кавери, як і представниця з Іспанії Хлоя, якщо ви вже пам'ятаєте. Згодом про юного співака дізналось більше людей під час французької версії «Голос діти». І зараз співак хоче закохати у себе всю Європу. В Мадриді артист виконає оду толерантності та любові. Співакові важливо, по-перше, нагадати усім, що наші відмінності – це наша сила, а по-друге, об'єднати всіх 16 листопада навколо своєї пісні «Comme ci, comme ça». Тож слухаємо. Після семирічної паузи на конкурс повертається Кіпр, і своєю представницею вони обрали Марію Пісарідес. В Європі Марія представить свою пісню «Crystal Waters». Це такий мікс поп-ритмів і традиційних кіпріотських мелодій. У пісні оспівуються морські води рідного дому, за якими сумує дівчина, коли перебуває у Британії. Вона також розповідає про любов до природи і вірить, що пісня надихне людей захищати планету. Тож пропоную послухати.
You know I love this feeling, Crystal water with my friends, dive in the moment. You're something mythical.
Не тільки Кіпр повертається після паузи на конкурс. Родина дитячого Євробачення вітає Сан-Марино, які востаннє брали участь у 2015-му. Цьогоріч країну представлятиме гурт із 4 дівчат Idols SM. І ось кілька коротких фактів про кожну з них. Джулія вже встигла повчити і класичні, і сучасні танці, пробувала себе і в контемпі. Вера Стефанія обожнює корейські драми та хорор-фільми, а її улюблені жанри музики – це хіп-хоп, поп та, звичайно, кей-поп. Джорджія співає по всьому Сан-Марино, цікавиться астрономією і вірить, що скоро стане однією зірочкою, за якими вона там десь спостерігає. Азія любить спокійний та тихий ритм життя. Але це поки вона не опиниться на сцені, тому що її виступи дарують їй енергію. Вона мріє стати відомою співачкою, <laughs> як і я. <clears throat> Через свою пісню «Коменої» дівчата прагнуть донести, як важливо любити себе і цінувати. Тож давайте насолоджуватись цією піснею.
A piedi nudi che è più divertente, così da sempre.
На черзі Нідерланди, країна, яка жодного разу не пропустила свою участь у дитячому Євробаченні. А поки свою єдину перемогу вони здобули у 2009 році, коли конкурс приймав Київ. Цього разу у Мадрид поїде представляти свою країну гурт Stay Tuned. Це право вони здобули на національному відборі, де також і брала участь наша українка Вероніка Морська. Вона, до речі, 3 роки тому теж змагалась за квиток на дитяче Євробачення, але від України. Вони різні, але об'єднує їх любов до музики. Про це вони і співають у своїй конкурсній пісні «Music».
All we need is music in our lives. Whoa, till the end of time. The music got me like.
І від країни, яка найбільше разів брала участь у конкурсі, до країни, яка вдруге вийде на сцену дитячого Євробачення. Так, саме про Естонію сьогодні будемо говорити. Естонія дебютувала торік і має надію отримати ще кращий результат цього року. Цю місію вони довірили 13-річній Анабель. Анабель вже має успіхи як на естонських, так і міжнародних конкурсах. Окрім музики, дівчина захоплюється активним відпочинком і спортом. Її улюблений вид спорту – біг на 60 метрів. Але наразі дівчина тренується і готується до виступу у Мадриді. Там вона заспіває свою пісню «Тенават», що в перекладі означає «вулиці». Як зазначає артистка, ця пісня про дитячі спогади та голоси людей. Тож слухаємо.
Про свою любов до мами на всю Європу заспіває представник Сакартвело Андрія Путкарадзе. Вже традиційно свого представника країна обрала на телевізійному конкурсі Раніна. Окрім музичних здібностей, хлопець хотів би мати навичку бути невидимим, адже Андрія – фанат супергероїв. І одного дня хотів би непомітно потрапити на зйомки фільмів про супергероїв, щоб побачити, як же створюються ці спецефекти. Сакартвело також може пишатися своїми досягненнями на дитячому Євробаченні, тому що зараз вони з Францією посідають першість за кількістю перемог. Їх аж 3. До речі, улюблена пісня Андрія – це пісня «Маріам», яка 2 роки тому представляла Сакартвело. Хлопець вірить, що і його пісня сподобається багатьом, тому давайте послухаємо «To My Mom». Цьогоріч свій ювілей на дитячому Євробаченні святкує Албанія. Країна вже вдесяте бере участь на конкурсі, а свій найкращий результат – це 5-те місце вона отримала у 2015 році. Цьогоріч країну представлятиме Ніколь Чабелі. Своє місце на конкурсі дівчина отримала після перемоги на Junior Fest. До речі, це її друга спроба потрапити на дитяче Євробачення. Торік Ніколь опинилась за крок від поїздки у Ніццу, а цього разу доля їй усміхнулась. У Мадриді Ніколь виконає пісню «Валзой» – «Танець». Як зазначає юна співачка, її композиція присвячена любові до природи, квітів, рослин і всієї планети. Тож дивимось та слухаємо. Про любов до природи та її захист співає і представник від Німеччини, 10-річний Б'ярне. Його пісня «Save the Best for Us» закликає відірватись від гаджетів та відчувати справжній світ. Тому, як додивитесь дайджест, обов'язково прогуляйтесь парком. Б'ярне завжди мав пристрасть до музики, а його бабуся особливо заохочувала займатися нею. Поки іншим на дні народження дарували іграшки, Б'ярне отримував музичні інструменти та потім навчався на них грати. Найбільшим досягненням хлопця є участь у німецькій версії «Голосу діти», де він дійшов до півфіналу. А зараз він на порозі нової кар'єрної сходинки, а саме участь у дитячому Євробаченні. Хлопець любить підкорювати висоту стрибками на батутах. А чи підкорить він музичну вершину 16 листопада? Побачимо.
Якщо ви зараз дивитесь цей дайджест вдома, то час влаштовувати піжамну вечірку, тому що саме на неї запрошує нас представник Італії Сімоне Гранде. Тільки так можна відкривати фінал конкурсу 16 листопада. Свій творчий шлях хлопець почав, коли йому було 4. А спочатку це були танці, однак згодом він зосередився і на співі. І, схоже, не даремно. Після того, як відео з його виступу на весіллі батьків помітили продюсери італійського «Голос діти», його запросили на прослуховування. Сімоне успішно його пройшов і, зрештою, переміг на шоу. До речі, Італія теж святкує свій ювілей на дитячому Євробаченні. 10 років тому країна дебютувала і одразу ж перемогла.
Se oggi sei un po' giù o se ti senti sola, ti vogliamo qui al mio pigiama party.
На черзі дует із Північної Македонії Анна та Алексей, які співатимуть у Мадриді свою пісню «Марафон». Ці двоє, як справжні друзі, люблять все робити разом. То приклади вирішують, то дивляться якісь музичні виступи онлайн. Анну, наприклад, завжди заспокоюють звуки скрипки, тоді як Алексій любить переглядати різні музичні перформанси, бо його завжди вражає, як за такий короткий час можна розкрити творчі здібності. Своєю піснею дует хоче донести меседж, що життя – це не спринт, а марафон. І не зупиняйтесь на шляху до своєї мрії. Ще одна випускниця, а точніше переможниця популярного, як ви вже зрозуміли в цьому дайджесті, вокального шоу, вийде на сцену дитячого Євробачення 2024. А саме Вікторія Нікол, яка таким чином виборола право представляти Португалію на конкурсі у Мадриді. Родом із Венесуели молода артистка завжди хотіла стати професійною співачкою. Вдома вона співала батькам пісні гурту «Аби», і це був початок її музичної кар'єри. За перемогу Вікторія змагатиметься із своєю авторською піснею «Есперанса», що означає «надія». Юна співачка зізнається, що відчуває себе вільною, коли пише музику, і в майбутньому сподівається стати професійною співачкою, виступаючи на концертах, виконуючи власні пісні. Як і я. <clears throat> Тож, поки Вікторія плекає «Есперанса» на перемогу, пропоную послухати її пісню.
Necesito esperanza por un día mejor, una vida mejor.
Далі познайомлю вас із представником ще однієї не менш успішної країни на дитячому Євробаченні, а саме з Польщею. На їхньому рахунку вже дві перемоги і сподіваються на третю найближчим часом. Цьогоріч на сцену під польським прапором вийде Домінік Арім. Трохи фактів про нього. Вгадайте, півфіналістом якого шоу в Польщі він став.
Правильно, «Голос діти».
Ти сказала голос діди.
Діти, я сказала. Голос діти, Завадюк, бери нове шоу. Діти і баби. 11-річний співак навчається грі на трубі та на піано, а також займається танцями. Його улюблений спорт – це карате. Він навіть вже має помаранчевий пояс. Сподіваюсь, у Мадриді він застосує лише вокальні та артистичні здібності. А поки пропоную всім разом послухати його конкурсну пісню «All Together».
Wszyscy razem ty i ja, połączeni siłą, aby zmieniać świat.
На черзі країна, яка за 16 років участі у дитячому Євробаченні жодного разу не опинялась за межами топ-10. 5 разів ставала другою, тричі третьою і двічі перемагала. Востаннє Вірменія була на вершині таблиці у 2021-му, а тепер цей успіх планує повторити Лео із своєю піснею «Cosmic Friend». Цей хлопчина зростає у родині співаків, тому музика стала невід'ємною частиною його життя ще з раннього дитинства. Він захоплюється музикою таких легендарних виконавців, як Майкл Джексон та Френк Сінатра, а також і сучасних зірок, як Джастін Тімберлейк, Бруно Марс та Теді Свімс. Боже, Теді Свімс – це мій улюблений виконавець. Його запальна пісня про космічного друга, з яким можна дослідити інші світи. Тож відправляємось у міжгалактичну подорож разом із Лео.
With you I'm not alone. I'm right where I belong.
Рухаємось далі, і час представити країну, яка закриватиме фінал дитячого Євробачення. Це Мальта. Її представником було обрано Раміреса після його перемоги на нацвідборі. За сумою балів його пісня «Стіла Чкейкна» здобула першість і тепер пролунає на всю Європу. Народжений у Камбоджі, Рамірес приїхав на Мальту На Мальту?
Да, бо це острів.
Ага, все, вибачте. <laughs> Це державність. Держава. <laughs> Патріотизм. Народжений у Камбоджі, Рамірес переїхав на Мальту у віці всього 4 місяців. У 8 років пристрасть до музики стала очевидною для його родини, і вони записали його на уроки співу та гри на піано. У 2023-му він поїхав до Риги, аби взяти участь у конкурсі Riga Symphony, де зрештою і виграв у категорії «Світовий хіт». Свою пісню хлопець виконує мальтійською, що є рідкістю для цієї країни. Рамірес співає про цінність людей, які поруч, які надихають і дарують світло, що осяює темряву.
Inti fuq fejn nista' noħlom, għadda dawl għalikom.
Ірландія, як і більшість країн, обрала свою представницю через національний відбір.
Оце так несподіванка.
Переможницею стала Енья Кокс-Демсі з піснею «Ле Келя». Молода співачка мріє отримати першу перемогу для Ірландії, тому плідно готується, щоб представити свою країну у Мадриді. Найкращий результат для Ірландії – це четверте місце у 2022 році. Енья обожнює рок-н-рол і нещодавно навіть почала займатися грі на барабанах. Її улюблені артисти – це Лана Дель Рей, Дефтонс та Металіка. Вона також любить співати пісні Queen. Назва пісні «Ле Келя» означає «разом», щоб усі світились, як зірки на небі. І наостанок, звісно, я вам розповім про нашого представника Артема Котенка. Це не перша його спроба потрапити на дитяче Євробачення. Торік він вже був у лонглисті, але не став фіналістом нацвідбору. Попри тоді невтішний результат, здавалося, що Артем більше не повернеться, але він дав собі слово, повернувся, переміг цього року на національному відборі, і тепер його мрія здійснилася, і він буде представляти нашу країну на дитячому Євробаченні. Сам співак із прифронтового міста Охтирка, і попри всі складнощі, пов'язані із війною, він весь час працює над собою і займається музикою, не покидаючи власний дім. На Євробаченні Артем як рибка у воді, тому що він є відданим фанатом конкурсу ще з 2019 року, а для родини Котенків перегляд Євробачення – це вже як сімейна традиція. За роки Артем досяг значних успіхів, включаючи і перемогу на Чорноморських іграх у 2021 році. Європі він представить свою пісню «Hear me now, hear me now», яка першопочатково називалась «Дім». Композицію вирішили перейменувати, щоб дати точний меседж для європейців, що немає нічого найціннішого, ніж дім. І пісня вже віруситься, лиш послухайте кавери інших представників на неї.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone.
Пісню для Артема створила музична продюсерка національного відбору на дитяче Євробачення 2023 та 2024 Світлана Тарабарова. Торік її квітка у виконанні Анастасії Демид принесла Україні п'яте місце. Що ж, цікаво, як складеться цьогоріч. До речі, ми теж з вами можемо голосувати за Україну. Такі правила дитячого Євробачення. І вже 15 листопада розпочинається перший етап голосування, який закінчиться прямо перед початком фіналу 16 листопада. Другий етап після виступу останнього учасника, і саме триватиме він 15 хвилин. Тож ми маємо максимально підтримувати Артема Котенка із піснею «Hear Me Now» і голосувати, і вболівати за Україну. Не забувайте, це дуже важливо.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home.
Hear me now, hear me now. You'll never be alone.
А на цьому все. Ось ми з вами і швиденько оглянули всі 17 країн, які вже 16 листопада виступатимуть у фіналі дитячого Євробачення у Мадриді. А я закликаю вас вболівати та голосувати за Україну і обов'язково не пропустіть фінал конкурсу, який, я нагадаю, відбудеться 16 листопада. Дивіться його на всіх діджитал-платформах суспільного мовлення та вболівайте за Україну. А ми з вами зовсім скоро побачимось у влогах із Мадриду. Підписуйтеся, щоб не пропустити. З вами була Анна Тулєва. Чао! А саме Вікторія Нікол, яка...
Ніколи.
Нікол. А саме Вікторія Нікол, яка таким чином...
Ніколи.
Блін. А саме Вікторія Нікол. <laughs> Нікол. А саме Вікторія Нікол, яка таким чином виборола право представляти...
Ніколи.
Я опять сказала Нікол?
Да. Ніколи.
Господи, вибачте, будь ласка, я не знаю. Ну, <laughs> ніколи не було і ось знов.
Знаєш?
Нікол, все, поїхали. <clears throat> Ще одне випуск. <laughs> Вибачте. Вийде на сцену дитячого Євробачення 2024. А саме Вікторія Нікол, яка... Я опять <laughs> Фух. <clears throat> Нікол.
Нікол.
Нікол?
Ніколи, ніколи.
Все, поїхали. А саме Вікторія Нікол, яка таким чином... <laughs> Я правильно сказала чи ні? Я вже не знаю.